Добрий ранок, підписники мого каналу. Да, оце отак виглядає, як то річка Десна. Що я хочу сказати? Перший раз тут рибалю в цьому році, в своєму житті, на цьому місці.
З відкриттям, брате.
Дякую. Відкриття вже відбулося. В 5:15 ми вже були на точці. Людей дуже багато. І давайте подивимось, що раптом здійснилось.
Так ти на себе наведи.
М?
Тебе ж ніхто не бачить. На себе треба спочатку селфі.
Да. Поставив я кормушечку 180 грамів. Отак. Це виглядає з кормом. І що я хочу сказати? Гадав, що тягне течія, а течія тут велика. А ви сюди подивіться. Такий батон, дуже гарна плотва, перша. Я здивований, бо ніхто ліворуч, праворуч від мене нічого поки що на моїх очах не ловить. А у мене раптом виникло клювання. Несподіване. Що це коїться? Гарний початок сьогоднішнього ранку. Супер відчуття. Дай Бог, щоб не останнє. Гарне місце.
Тот раз так і було.
Побачимо, що з цього вийде. По завершенню сьогоднішньої риболовлі побачимо, який результат у мене сьогодні буде. У брата.
Не дергай камеру, не дергай. Веди плавно. Ти ж солідна людина.
Не вчи. Не солидна я. Я тільки навчаюсь цьому ремеслу.
Що, давай?
Викладаю речі в YouTube. Хай дивляться. І як завжди кажу свою фразу: не сидіть вдома, виїжджайте на таку чудову річку, як ця зачарована Десна. Супер відчуття. На всі 100%. Не дивлячись на те, що дуже ранній підйом, і ми на відпочинку. Отак це виглядає. Це вже залік. Супер.
Погляньте, як таке може не подобатись. Така течія деснянська. Тут хтось рибалив. І давайте подивимось, що я тут побачив. Щойно пішовши по берегу, бачите, рибка є. Хтось чистив плотву. Гарнюню, до речі. Це не 100 грам плотвичка. Це більшенька. Там десь дич, яка літає поки що. Там якийсь буйок. Що це означає? Може, човник пристає. А на тому березі нікого. Десна дуже вузька. Течія гарна. Он жереховий перекат. Я гадаю, тут навіть хижака можна вполювати. Цікаво було б. Но не на часі. Сьогодні я розраховую ловити виключно мирну рибу, плотву, яка вже потрапила мені на гачок. Супер! Це задоволення на всі 100% опинитися тут і зараз. А яка тут чудова красота, краєвиди такі. Супер. Десна дуже велика, широка. Цікаво, цікаво. Дуже цікаво. Можливо, це новосілки? Можливо. Ну що ж, будемо пробувати. Як воно буде, хто зна. Гарні місця, дуже гарні. Ну от і підходить до завершення сьогоднішнє полювання на білу рибу на річці Десна. Залікові місця. Спочатку ми там біля дерева стояли на пляжу. Але кожен, я і брат, по дві рибки піймали і все. На відміну від нас, сусіди ловили непогано. Вони уйшли, ми стали на їхні місця. І до вечора у нас виник отакий от результат на двох. Немало, небагато.
Ну що ж, у мене відкриття деснянської плотви та іншої риби. Брат вже декілька разів тут ловив. Задоволення отримали сповна. Погода нинче не дуже льотна, <laughs> як то кажуть, дощ цілий день поливав. Ну, трішечки рибка поклювала у нас. Результатом задоволений, чого і всім бажаю. Виїжджайте, не дивлячись на те, що мокро, сиро, змерз трішечки. Але це було того варто. Все, до зустрічі на моєму каналі, улюблені мої підписники. Гарного всім дня!